Книга Буття, розділ сорок другий. І коли Яків довідався, що в Єгипті є хліб, каже до своїх синів: «Чого перезираєтесь один з одним? Я чув, що в Єгипті є хліб. Ідіть туди і купіть там хліба, аби нам жити, а не повмирати». І вирушили десятеро братів Йосифа купити збіжжя в Єгипті. Веніямина ж, Йосифового брата, Яків не пустив з його братами, казав бо сам до себе, щоб не сталася з ним, мовляв, якась знегода. Між іншими, що приходили, прибули і сини Ізраїля, щоб купити хліба, бо голоднеча була і в Ханаан краю. Краєм же правив Йосиф, він продавав збіжжя всім людям у краї. Прийшли отож Йосифові брати і вклонились йому лицем до землі. Побачив Йосиф братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм. Говорив з ними шорстко. Спитав їх: «Звідкіля ви?» А вони: «З Ханаан краю прийшли, купити хліба». Йосиф пізнав своїх братів, але вони його не впізнали. І згадав він тоді сни, які йому снились, та і каже до них: «Ви підглядачі, шпигуни. Прийшли ви розвідати, що безборонне в країні». А вони відрекли: «Ні, владико, твої раби прийшли харчів купити. Всі ми сини одного чоловіка, ми люди чесні, раби твої ми, а не підглядачі». Та він до них каже: «Ні, ви прийшли оглянути, що відкрите в країні». Вони ж відповіли: «Дванадцять нас, твоїх рабів, ми сини одного батька в Ханаан краю. Найменший тепер з батьком, а одного немає». А Йосиф до них і каже: «Так воно є, як я сказав вам. Ви підглядачі. Ось тому перевіримо вас. Клянусь життям фараона, не вийти вам звідсіля, хіба що прийде сюди ваш найменший брат. Пошліть одного з вас, нехай він приведе брата. Ви ж сидітимете в'язнями у темниці. Так випробуються ваші слова, чи вони правдиві. Як же ні, жив фараон, ви підглядачі».
І посадив їх усіх на три дні в темницю. На третій день каже до них Йосиф: «От що зробіть, і залишитесь живими, бо ж я боюся Бога. Як ви чесні люди, нехай один з вас, братів, зостанеться в'язнем у темниці, а ви ідіть та й везіть вашим родинам хліб, щоб не голодували. Та приведіть до мене вашого найменшого брата. Тоді справдяться ваші слова, і ви не помрете». Вони так і зробили. Але заговорили вони один до одного: «Направду провинилися ми супроти нашого брата, коли бачили, як боліла душа його, коли він благав ласки в нас, а ми не послухали. Тому і найшло на нас це нещастя». А Рувим відповів їм: «Чи ж я вам не говорив? Не грішіть, кажу, проти дитини, та ви не послухали. Ось тому і домагається від нас його крові». Вони ж не знали, що Йосиф розуміє їх, бо між ними був перекладач. А він відвернувся від них і заплакав. Потім обернувся до них, порозмовляв з ними, а тоді взяв з-поміж них Симеона і на їхніх очах звелів його ув'язнити. Потому наказав Йосиф наповнити їхні лантухи збіжжям і повернути кожному в мішок їхні гроші та й дати їм ще харчів на дорогу. Так і зроблено. І, нав'ючивши своїх ослів збіжжям, відійшли звідти. Коли ж один із них на ночівлі розв'язав свій мішок, щоб всипати ослові корму, побачив свої гроші в мішку зверха. Тож каже він до своїх братів: «Повернули мої гроші, і вони навіть у моєму мішку». Серце в них охляло, і вони, тремтівши, говорили один до одного: «Що це Бог учинив нам?» Прибули вони до Якова, свого батька, в Ханаан край, і оповіли йому все, що спіткало їх, кажучи: «Промовляв до нас той чоловік, господар цього краю, шорстко, та й узяв нас за підглядачів у краю. Але ми казали йому: ми чесні люди, ми не підглядачі. Нас дванадцятеро братів, синів нашого батька. Одного нема, а найменший тепер з нашим батьком у Ханаан краю. Але той чоловік, господар краю, відповів нам: От по чому я знатиму, що ви чесні. Зоставте одного з ваших братів у мене, візьміть для ваших голодних родин збіжжя та й рушайте. І приведіть вашого найменшого брата до мене. Тоді я знатиму, що ви не підглядачі, а чесні люди. Тоді і віддам вам брата вашого, і будете приходити в цей край». Та коли вони заходилися випорожнювати свої лантухи, аж тут торбинка кожного з грішми була в його мішку. Як же побачили вони і їх батько гаманці з грішми, то налякалися. Тоді каже до них Яків, їхній батько: «Ви робите мене бездітним. Немає Йосифа і немає Симеона. Ще й Веніямина хочете забрати. Все падає на мене». Тоді промовив Рувим до свого батька: «Вбий, каже, двох моїх синів, як не приведу його, Веніямина, назад до тебе. Вручи його мені, і я поверну його назад тобі». Та той промовив: «Не піде мій син з вами, бо ж брат його вмер, і він сам зостався. Як скоїться із ним якесь лихо в дорозі, в яку пускаєтесь, то смутком введете мене, сивоголового, до Шеолу». Псалом п'ятдесят шостий. Помилуй мене, Боже, бо мене напастують. День у день воюють проти мене і утискають. День у день лютують мої противники, бо багато тих, що йдуть боєм на мене. Коли ж страх мене огорне, на Тебе уповаю, на Бога, слово котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся. Що може заподіяти мені людина? Увесь день мене обмовляють, усі думки їхні мені на лихо, збираються, засівши, за кроками моїми назирають, на душу мою так і чигають. За беззаконня їхні воздай їм, у гніві розбий народи, Боже. Мої скитання тобі відомі, сльози мої збери в бурдюк твій. Чи ж не записані вони у твоїй книзі? Тоді вороги мої назад відступлять, як тільки я візву до тебе. Знаю напевне, що Бог зо мною. У Бозі я слово прославляю, в Господі прославлю слово. На Бога уповаю, не боюся, що ж може заподіяти мені людина?
Обітниці, що зробив я тобі, тяжать на мені. Віддам тобі похвальну жертву, бо спас єси життя моє від смерті, та й ноги мої, щоб я не спотикнувся, щоб перед Богом міг ходити у світлі живих. Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий. Два дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб колотнечі не було в народі. І як був у Витанії в домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш, ніж за триста динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: «Лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї». Юда ж Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоби ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть». Вони засмутились і один по одному заходились його питати: «Чи не я?» Він відповів їм: «Один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли й усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся я тебе». І всі так само говорили.
І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія. Той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години? Чувайте ж і моліться, щоб не ввійти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову, відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще і спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився». І відразу ж, коли він ще говорив, прибув Юда, один з дванадцятьох, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіте обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса та й каже: «Учителю», і поцілував його. А вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня був я між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали.
Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, йшов за ним. Його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященника. І зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при вогні. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус, – «і побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Тоді первосвященник роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках та приказували: «Пророкуй!» Та й слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна з служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином?» Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: «Цей з їхніх». Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, «Бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв, не знаю цього чоловіка, про якого кажете. І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко.